І так, магазин Tesla. Дивіться, яка у нас є Tesla нова. Така. Така біленька. Зараз подивимося салончик. Офігенно на вигляд. Просто, просто бомба. Так вона відкривається. Треба знати, як вона відкривається. Дивіться її салончик. Зразу такий навігатор. Кожаний салончик. Тут велика панорама. Ну, бомбезне авто. Отакий він ззаді. Дивіться, яка вона на самом деле здорова. Вона тупо велика. Так, так, дивіться, Model X Tesla, новесенька двадцять третього року. Дивіться, як вона відкривається прикольно задня дверка. Дивіться, кожаний салончик білий, ляля просто, який великий навігатор. Відкривається тут. Нажимається кнопка, навіть не знаю, як двері відкрити. Дивіться, який салон. Тупо, бля, ляля. Ось. Стоїть вона вісімдесят тисяч доларів. Модел X новенька.